За ініціативи завідувача кафедри глобальної економіки економічного факультету НУБіП України Наталії Вдовенко в останній декаді дві тисячі двадцять п'ятого року проведено круглий стіл на тему «Трансформація підходів до підготовки фахівців з міжнародної економіки в нинішніх умовах глобальних викликів». Захід відбувся в рамках міжнародної зимової школи «Україна ЄС. Кроки до вступу. Інтеграція аграрного сектору у європейський і глобальний економічний простір». Захід передбачав обмін досвідом між науковцями та практиками, підвищення ефективності освітньої траєкторії з залученням стейкхолдерів для надання пропозицій щодо покращення якості практичної підготовки здобувачів вищої освіти освітньо-професійної програми «Міжнародна економіка» спеціальності нуль п'ятдесят один «Економіка». Кафедра глобальної економіки у подарунок отримала унікальне видання від Антона Сергійовича Філіпенко «Сучасний підручник «Міжнародні економічні відносини», який стане цінним доповненням до здійснення освітнього процесу в університеті. У підсумку круглого столу всі учасники отримали сертифікати про участь, що засвідчує їх внесок у підготовку фахівців з міжнародної економіки.